Друзі, всім привітик! Сьогодні буде друга частина того, як ми прибираємо нашу територію за будиночком. Ми вранці прокинулися, зібралися, попили по дорозі кави і приїхали, собственно, на будиночок, щоб розпочинати нашу роботу. Хочу ще вам нагадати, навіть не нагадати, а сказати, що на нашому каналі ви можете побачити не тільки перевтілення нашого будинку, а ще і риболовлю, тому що ми дуже часто туди їздимо і дуже це полюбляємо з чоловіком. Так, ми приготували сніданок, розтопили пічку. На сніданок у нас були стегенця, помідорчик, яєчко, ну, чисто так, щоб набратися сили перед роботою. Тому що роботи в нас було дуже-дуже багато. Хламидник, звісно. Ось, оце все нам треба було прибрати. І почали ми від будинку, щоб нам було краще проходити, краще робити. Потім прийнялися до чищення дерева, горіха, бо його гілляка просто були розкидані по всьому двору, не можна було нормально пройти, щоб все це зробити. Юля гарно управляє сокирою, все в нас виходить, чоловік далі вичищає. І отак це все происходило. Потім ми прибрали старий холодильник важкезний, винесли його звідти, і вже місця стало набагато більше, набагато було видніше, що нам треба далі вичищати, що робити. Ці всі маленькі гілочки ми вирішили відразу палити, топити і прибрали ось ці двері, які служили таким як заборчиком між пічкою, щоб можна було складати дрова, але ми вирішили їх прибрати. Потім у нас була перерва на каву, ну і вже дивіться, який був результат. Все чистіше набагато, гарніше, просторіше, тому кому, якщо вам подобаються такі перевтілення дивитися, підписуйтеся. Будемо раді новим підписникам. Гарного всім дня і пока-пока!